Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Сьогодні буду робити заготівлю із слив, мариновані сливи. Дуже чудовий, рецепт провірений. Сливи дуже смачні. Для цього у мене рецепт йде на 10 кг слив. Я беру третину, але вам я буду розказувати, скільки спецій потрібно на 10 кг слив. А потім ви собі висчитуєте, чи ви хочете половинку зробити, чи третинку, це вже залежить, скільки хто буде робити. І так, 10 кг слив я промила. Звичайно, сливи потрібно брати не переспівши, тверденькі, такі тугі я брала. І поколола вилкою. Чому вилкою, а не іголкою? Тому що так швидше. Уже 4 дирочки зразу робиться. Поколола вилкою, ну, 5-6 разів, ось так з усіх боків. Просто поколола, поколола. Повністю всі сливки я наколола, це щоб вони краще пустили сік. Далі для цього нам потрібно 3 кг цукру, потрібно пачка гвоздички, 10 грам у пачці, потрібно пачка духмяного перцю і потрібно пачка лаврушки. У мене тут 20 грам, я беру не повністю, але потрібно пачка 10 грам лаврушки. Спеції по 10 грам. Також потрібно оцет, і нам його потрібно пів літра. Все це я ось відділила, так як я беру третинку, то всі спеції, які потрібно по рецепту, я розділила на три частини. Далі відправляю цукор. І відправляю оцет. Звичайний столовий 9% оцет. Все це гарненько я розмішую. Ось так я гарненько все розмішала. І ось так я залишаю, ну, мінімум на 3 години, можна і на ніч. Це все залежить від того, які у вас сливи. Якщо вони більш сочні і ви щедро їх покололи, то швидше розтане цукор і швидше ми приступимо далі робити. А поки що я їх залишаю ось в такому стані. І ось мої сливи простояли ніч. Можна злити сироп, а можна вийняти сливи.
Я вийняла сливи. Чому? Тому що на дні багато цукру. То так сироп весь не зіллється. Далі цю ємність, де були сливи, щоб цукор не підгорів, помішую і довожу до кипіння. Рідина закипіла. Киплячим сиропом залила наші сливи. І ось так залишаю, поки не охолоне. Зазвичай по рецепту написано, що так робити 10 днів, раз у день зливати маринад, кип'ятити і заливати кип'яченим. Ну, це досить довго. І 10 разів це досить багато. Значить, я роблю 2 рази на день або навіть і 3 рази на день, по мірі того, як остиває наш маринад. Маринада кожного разу буде більше і більше. Сливи будуть повністю покриті маринадом. І ось так утром злила, закип'ятила, залила. В обід, коли воно охолонуло, знов те ж саме зробила, ввечері знов те ж саме. І це я роблю на протязі 2-3 днів, а не 10 днів. І ось мої сливи я зливала, кип'ятила маринад і заливала 6 разів. За день десь 3 рази робила. Тобто у мене ушло на це 2 дні, а не 10, як вказується в рецепті. Зараз останній сьомий раз я закип'ячу разом уже із сливами і 2 хвилинки проварю. І потім баночки я вже пропарила, кришечки прокип'ятила, все підготувала, усе відправлю в баночки і замариную. Ці сливи мені дуже подобаються, багато рецептів я використовувала, але цей рецепт вибрала найкращий. Буває рецепт, що зразу заправляють маринадом, зразу варять, закатують і все в один день. Тоді сливи такі, як варені, получаються, а мені не подобається. Мені подобаються ось ці, які на протязі цих днів, що ми їх кип'ятили, маринади заливали, вони такі получились, як напіввялені, вони такі зменшились трошки, вони такі стали тугенькі, упругенькі, такі смачні. Маринад такий аж тягучий, солодкий і дуже смачний. І сливи ці дуже смачні, як для м'яса, як для других блюд. І просто так навіть я їх їм, вони мені дуже смачні. 2 хвилинки кип'ячу, розкладую все по баночкам. Потім баночки закатую. І ось смакуємо зимою чудовими смачними сливами. Зараз баночки я переверну, ще накрию і залишу до того, поки баночки наші охолонуть. Всім приємного смаку, готуйте, ставте пальчики вверх. Пока-пока, до нових зустрічей.